Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Розпочнемо з вами урок української мови. Сьогодні ми знайомимось з новим відмінком, який називається орудний відмінок. Для початку давайте з вами проведемо дихальну вправу для релаксації, а також для активації роботи мозку. Тож, нам знадобиться наша ручка.
Підніми долоньку. Пальчиком іншої ручки проводь по пальчикам, як показують стрілочки. Раз.
Ми пальцем взяли ліву ручку, а правою рукою пальчиком ведемо знизу долоньки вгору, робимо вдих, видих. Ведемо пальчик вгору, вдих, видих. Пробуємо.
З рухами роби вдих і видих.
Опускаємо пальчик.
Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих.
Так, тепер спробуйте так само з іншою ручкою. Поміняли ручки, беремо пальчик і, починаючи з великого пальчика, ведемо вказівним вгору, вниз, вдих, видих, вгору, вниз, вдих, видих. Тепер з іншою ручкою.
Рухами роби вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих.
Чудово. Потрусили ручками, потрусили, потрусили ручками, бо скоро будемо з вами писати. Так. Ну, звичайно, на початку уроку ми створюємо формулу успіху, які слова будуть найголовніші у формулі гарного уроку. Мислення, праця та активність.
Що ж найголовніше? Мислити, працювати та бути активним на уроці. Пропоную почати з ребуса. Давайте з вами розгадаємо ребус. Ну, перша буква А, друга буква Й. Так, виходить Ай. Що тут намальовано? Це лист. Скільки букв нам треба прибрати? І де? На початку чи в кінці? Так, дві букви на початку слова. Прибираємо Л, І. У нас залишається ст. Давайте спробуємо об'єднати. Ай, ст. Аїст. Ну, але це ще не повне слово. Це у нас намальований гриб. Які букви нам треба прибрати? Одну на початку і одну в кінці слова. Так, і що у нас виходить? Айстри. Айстри. А що таке айстри? Це квіти. Так, айстри – це квіти. Давайте з вами сьогодні проведемо хвилинку каліграфії, оскільки я пам'ятаю, що більшість із вас велику букву А погано прописує. Тож, від попередньої роботи відступаємо два робочих рядочка вниз, записуємо сьогодні вже 3 березня. 3 березня, вже почалась весна. Перший місяць весни у нас називається березень. Так, записуємо 3 березня, класна робота. І прописуємо велику і маленьку букву А, дві великих, Ай, Ар, Ат, айстри. Ставимо на паузу і записуємо.
Так. Ну, тепер давайте пограємо гру «Хто швидше». Пригадаємо ті відмінки, які ми з вами вже вивчили. Нам треба провідмінювати слова. Весна. Так, називний відмінок що весна, родовий кого чого. Ну, наприклад, немає чого весни. Давальний кому чому. Даю чому? Весні. Знахідний кого що? <clears throat> Ну, знахідний, тобто знаходжу, знайшла що? Весну. Так, тепер давайте слово дорога. Називний відмінок що? Дорога. Родовий кого чого? Ну, наприклад, немає чого, немає дороги. Так, давальний кому чому? Дорозі. Знахідний кого що? Знахідний знайшла що? Знайшла дорогу. Так, і останнє слово стежка. Називний. Хто що? Стежка. Родовий. Кого чого? Стежки. Давальний кому чому? Згадуємо, да? Додавальний щедрий, він завжди дає, дає чому? Стежці. Знахідний, знайшли що? Знайшли стежку. Сподіваюсь, ви правильно визначили. <clears throat> Тож сьогодні на уроці ми будемо вивчати орудний відмінок. Запишіть, будь ласка, з нового рядочку орудний відмінок, питання ким, чим. Поставте на паузу, запишіть. І так, орудний відмінок. Питання до нього ставимо ким, чим. Давайте знайомитись. Дивлячись на схемку, давайте з вами спробуємо скласти речення. Ну, давайте її буде звати у нас Оленка. Оленка орудує ким?
Їжаком. Оленка орудує чим? Лопатою. Так, тобто це не наче працює чимось, орудує. Ну, от як сказати, діти назвали орудний працьовитим і творчим. Чому працьовитим? Бо ось за цією схемкою орудую чим? Ручкою. Тобто пишу, значить працюю, творю. Орудую ким? Котом. А як можна орудувати котом? Граюсь, гладжу кота, граюсь котом. Тобто орудую ким чим? Ручкою, котом, столом, пензликом, фарбою. Ну, сьогодні ми з вами спробуємо це слово, дієслово орудую пояснити значення. От, наприклад, перший хлопчик: я орудую м'ячем. Що означає орудую м'ячем? Граю м'ячем. Наступна дівчинка: я орудую олівцем. Що значить орудую олівцем? Малюю олівцем. Тобто я малюю чим? Олівцем. Я орудую ручкою. Що значить орудую ручкою по-іншому? Пишу. Я пишу ручкою. Я пишу чим? Ручкою. Так, ну і останній хлопчик. Я орудую літаком. Як ми замінимо по-іншому, як скажемо, як можна орудувати літаком? Граюсь. Я граюсь літаком. Я граюсь чим? Літаком. Так. Тобто, що означає орудувати? Орудую, тобто вправно дію, використовую, володію, тобто керую ким-небудь або чим-небудь. Орудую – це може пишу, малюю, креслю, граюсь. Ну, зараз ми з вами спробуємо зафіксувати. От у нас, запишіть, будь ласка, посередині з великої букви вправа 2. Ви можете відкрити свій підручник, можете електронний підручник відкрити, вже він є. На сторінці 153. Записуємо вправа 2.
Читаємо завдання. Прочитай речення, поясни значення слова «орудую». У нас з вами є 7 речень, і треба «орудую» замінити іншими дієсловами. От у нас знизу є слова для довідок. Поставте на паузу і прочитайте їх. Малює, керує, пише, мете, прикрашає, грає, ріже. Тепер нам з вами треба підставити правильне дієслово. Давайте перші чотири робимо точно разом. Так, перше речення. Антон орудує ручкою. Антон орудує чим? Ручкою. А як ми замінимо слово «орудує»? Бо у нас слово «орудує» тут буде постійно, нам треба буде його замінити. Антон орудує ручкою. Малює, керує, пише, мете, прикрашає, грає, ріже. Що робить? Пише. Так. Кирило орудує фарбами. Малює, керує, пише, мете, прикрашає, грає чи ріже. Кирило орудує фарбами. Ну, я вважаю, правильним буде малює. Малює чим? Фарбами, пензликом, олівцями, все, що завгодно можна ще дістати. Так, Софія орудує ножицями. Як ми замінимо слово «орудує»? Керує, мете, прикрашає, грає, ріже. Софія орудує ножицями, значить ріже. Ріже чим? Ножицями. Тільки правильно кажемо. Не ножницями, а ножиці, ножицями. Так, Марина орудує м'ячем. Марина орудує м'ячем. Як замінимо слово «орудує»?
Грає. Марина грає чим? М'ячем. Так, поставте на паузу і запишіть ці чотири речення, які ми з вами тільки що склали. Так, і друга половинка. Пілот орудує літаком. Орудує чим? Літаком. Пілот що робить? Замість орудує? Малює, керує, пише, мете, прикрашає, грає, ріже. Пілот керує літаком. Хорошо. Флорист орудує квітами. Як можна орудувати квітами? Флорист. Флорист – це той, хто прикрашає букети, створює букети, працює з квітами. Флорист орудує квітами. Як ми по-іншому скажемо орудує? Флорист малює, керує, пише, мете, прикрашає, грає, ріже. Мабуть, прикрашає, да? Флорист прикрашає квітами. Що він може прикрашати квітами? Будинок, фотозону, подвір'я. Так, флорист прикрашає чим? Квітами. І останнє, двірник орудує мітлою. Орудує чим? Мітлою. А як ми замінимо слово орудує? Двірник мете, мете мітлою. Поставте на паузу і запишіть ці речення. Чудово. Ну як, важко було? Начебто і не важко, да? Тоді ми сьогодні з вами знайомились з яким відмінком? Орудний відмінок. Питання до нього ставимо ким, чим. Тобто орудую, працюю, працюю ким, працюю чим.
Ваше домашнє завдання: вправа 4, сторінка 154. Утвори від поданих слів іменники в орудному відмінку. Хліб стоїть в називному. Що? Хліб, а орудую чим? Хлібом. Хліб ставимо в дужечках знак питання. Чим? Хлібом. Дитина. Поставимо питання ким, бо це жива істота. Ким? Дитиною. Миска. Ставимо питання орудую чим? Мискою. Ніж. Ріжу чим? Ножем. Ключ. Орудую чим? Ключем. Собака. Ну, наприклад, граюсь з ким? Собакою. Тож, <clears throat> домашнє завдання провідмінювати ось ці слова. Хліб хлібом, дитина ким? Дитиною. Не забувайте головні питання орудного відмінка. Ви їх записали в зошит. Ким, чим? Орудую, тобто працюю, творю, пишу, малюю. Не забуваємо, орудний відмінок, тобто ми орудуємо ким або чим. Тож, бажаю вам успіхів у домашньому завданні і з нетерпінням чекаю фотографій ваших робіт. На все добре!